Шай, вулиця Лесі Українки. Майже 20. Але ще доволі добре видно. Ну, давайте вже пройдемося цілою вулицею Лесі Українки. Краківська. Ми Краківською теж трошки згодом зайдемо в центр. Ну, рукавичка не працює. Ха-ха-ха. От і робіть, дорогі ресторани, та? <laughs> У них ніхто не ходить. Всередині теж порожньо, не подумайте, що це. Ну, ближче до вечора. Ближче до літа. Львів оживає. <laughs> Класно, бачите, тут ресторан, тут ось білизну сушить. Тут теж ресторан, таке враження, та припинив роботу, звичайно. А що тут було, я навіть не пам'ятаю, що тут було, але щось було, але вже нема ресторану, бачите. І тут теж був ресторан, його вже нема. Там багато що було вже. Ресторанчик так оперативно закривається. Ми не встигаємо показати відкриття одного нового, як там вже щось зовсім інакше. Ну що, гарний столик і нікого.
Такий, бачите, стиль одягу сьогодні. Хтось в вишиванках, хтось в спортивних костюмах. А, і будь-який з цих стилів має право на існування. Вірменська. Рудий кіт працює. Був час, що рудий кіт не працював, зараз рудий кіт відновив роботу. Йдемо на дорогу. На тротуарі. Машини на парковані заважайте. Що вечеріє? Кафе, ресторани заповнюються. Та, так, сонце сідає. Важко підібрати режим зйомочки. Чи як стане темніше, вже буде легше підібрати. Сакура досі квітне, я певен. Можемо піти подивитися трошки на.
Яка романтична пара. Дівчина каже хлопцю, мені сумно, тому що тобі сумно, а я нічого з цим не можу зробити. Так, це кохання. Добре, йдемо ще до дзиги прогуляємося. Писанка. Теж екзотичне дерево квітне.